До заняття ми готові. Про природу знаємо все. Про ліси, гаї і гори ми дізнаємося ще. Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ природи та її явищ. А щоб вас зацікавити, я приготувала веселий віршик про одне з них. Подивіться, ну на картинки. Про яке явище йдеться? Так, вірно, про дощик. Цей віршик написала Катерина Перелісна «Осінній дощ». Малята, а зараз я вам пропоную пограти зі мною в гру. Гра називається «Кому потрібен дощик?». Подивіться, будь ласка, на дошку. Що ви бачите? Будиночок. Потрібен будиночку дощик? Ні, тому що він з каменя. І йому не треба рости. Далі подивіться, що ви бачите? Береза, рослинка м'ята, яблучко. Березі, м'яті і яблучку потрібен дощик? Так, тому що береза – це дерево, без дощику воно не буде рости. Рослинка м'ята теж не буде рости без дощика. І яблучко теж не буде рости без дощика. Малята, а сьогодні ми будемо з вами читати віршик за допомогою картинок незвичайним способом. Пожовтіло листячко на клиночку, почорніли айстроньки у садочку. Заховалось сонечко не видати. Сипле вітер дощиком кругом хати. Стукотить і грюкає у віконце. А що, нам весело тут без сонця? Такий вітер капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Дітки, якщо ви захочете, прочитайте цей віршик з батьками удома. Малята, давайте ми з вами відповімо на запитання до нашого віршика. Чому пожовкло листя у клена? Подивіться на наш клен. Як ви вважаєте? Так, тому що дерево готується до зими. Чому почорніли айстри? От наші айстри. Звичайно, тому що нема сонечка на вулиці і холодно. Так про які явища природи розповідається в нашому віршику? Про листопад, про хмари, про дощик, про грозу та про вітер.
Малята, послухайте, які ще є явища природи. Сонечко – це яскрава зірка, вона з'являється щодня під час світанку, а зникає увечері, після заходу. Взимку сонце майже не гріє, а влітку від його променів стає тепло і навіть спекотно. Місяць – це супутник Землі, він такий же круглий, як наша планета, тільки набагато менший за розміром. А в період між молодиком і повним місяцем місяць на небі буває у вигляді серпика. Хмари – білі у вигляді пари форми, які можуть набувати різного вигляду. Корабликів, конячок, хто як побачить. Вони можуть бути білими, а можуть бути сірими, тоді їх називають дощовими. Дощ поливає з хмар, коли вони стають темними, важкими і немов нависають над ними. Сховатися від дощу можна під яким накриттям і дахом або під парасолькою. Під час сильного дощу трапляється, що блисне блискавка і після гуркотить грім. Таке явище природи називається грозою. Від грози краще сховатися в надійному укритті з дахом над головою, але ні в якому випадку не слід ховатися під самотнім деревом у полі, тому що в нього може потрапити блискавка. Іноді під час грози разом з краплями дощу з неба сиплеться град. Це маленькі крижинки, холодні крапельки дощу, які не встигли розтанути. Після сильного дощу або грози іноді можна спостерігати веселку. Це оптичне явище природи, коли яскраве сонечко світло розвивається на декілька різних кольорів. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає. Коли переміщуються величезні повітряні маси, ми говоримо, що дме вітер. У нього така сила, що у дерев гілки з листям гнуться в різні боки. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Восени листя опадає, щоб дерева могли відпочити і підготуватися до зимівлі. З листям дерева скидають усі шкідливих комах, які гинуть в зимову пору року. Вітер підхоплює листя, і в лісі, де багато дерев, виникає відчуття дощу жовтого листя. Таке явище називається листопадом. Пізно восени, коли на вулиці стає холодно і температура падає нижче 0 градусів, вода в калюжах замерзає і утворюється льодок. Також лід утворюється на ставках, озерах і річках. Як тільки стане тепліше і температура підніметься вище за 0 градусів, лід розтане і знову перетвориться на воду.
Туман виникає на високій вологості повітря, частіше всього вранці і ввечері. Роса утворюється і влітку, і осінню, і навесні. Рано вранці можна помітити на траві крапельки води. Здається, що трава сира і пройшов дощ, хоча небо чисте. Річ у тому, що на ніч повітря остигає, а водяна пара, яка знаходиться в повітрі, осідає у вигляді крапельок води. Восени, коли вдень температура вища за нуль, а вночі опускається нижче нуля, утворюється іній. Малята, наше заняття підходить до кінця. А тепер я хочу вам загадати загадку, щоб ви мені відповіли, про що нам у наше заняття було сьогодні. Сонце світить, вітер свище, дощик лє, як із відра. Після дощику на небі нам веселка вигляда. Зміни всі оці погоди дарують нам, так, явища природи. На все добре, малята!